Інтернет-магазин Fama представляє комплект для віскі, графин і чотири склянки з кришталю від Royal Buckingham. Ідеальний набір для тих, хто любить насолоджуватися смаком міцних напоїв у колі близьких і рідних. Комплект барного посуду виготовлений з високоякісного кришталю, що вражає вишуканим блиском, міцністю і дзвінкістю. У набір входить чотири склянки об'ємом триста двадцять п'ять мілілітрів і графин на сімсот тридцять дев'ять мілілітрів. Вироби з ексклюзивним гравіюванням підкреслять смак і аромат улюбленого напою, а також стануть прикрасою вашого столу. Комплект постачається у фірмовій коробці, яка слугує подарунковим пакуванням. Тонка ручна робота, довговічний матеріал і неперевершений дизайн – основні риси барного посуду від британського бренду. Зробіть приємний подарунок для колекціонера кришталевих виробів і прихильника високоякісних виробів.